Всім привіт! І в цьому відео ми з вами розберемо, як я поєдную скальпинг пробій рівнів і smart money. Тобто, коли ми торгуємо пробій рівнів, то ми, ми заходимо в позицію іменно в сам імпульс, коли вже йде пробиття. Коли я кидаю в телеграм-канал і, і пишу, що розглядаю пробій рівнів, це означає, що я не заходжу вже в позицію, тому що ціна може відкатити в протилежному напрямку і нас виб'є по стоп-лосу або взагалі ліквідує наш баланс. Тому, коли ми торгуємо скальпинг пробої, то ми заходимо іменно коли вже імпульс іде, коли вже йде сам пробій цих рівнів. І від, відповідно на пробої, на самому імпульсі ми забираємо свій профіт. Коли імпульс не пішов, ми просто не заходимо в цю позицію і пропускаємо, і чекаємо, коли буде пробій, а може його взагалі і не буде. Тому майте на увазі, і коли я деколи кидаю пробій рівнів і визначаю рівні, то Smart Money дає нам можливість зайти і забрати рух до самого пробою, тобто до початку, іменно цю проторговку. І відповідно ви забираєте рух до пробою і плюс пробій сам імпульс, відповідно ви більше заробляєте. Тому якщо є деколи такі ситуації на ринку і ви вмієте торгувати, то я думаю, логічно буде забрати цей сетап. І так, як ви вже замітили, що я не тільки торгую по Smart Money, але дуже часто кидаю ось такі рівні і розписую, що розглядаю пробій рівнів. І відповідно далі кидаю результат, наскільки процентів пішов наш пробій. В даному випадку, як ви замітили, що результат я починаю виміряти іменно з початку нашого рівня. Не з того моменту, коли я кинув, от я кинув, коли ціна торгувалася перед рівнями, але результат я заміряю від початку наших рівнів. От, і, допустимо, така сама ситуація тут. Я позначаю рівні і пишу, що я розглядаю пробій рівнів. От. І, відповідно, тут така ж сама ситуація, що результат я кидаю іменно в цій зоні. І деколи люди мені пишуть, куди заходити, в шорт чи в лонг, тобто вони не розуміють, коли і як заходити іменно в таку позицію. І сьогодні я вирішив вам пояснити, як я торгую пробої. Це буде часткове пояснення торгівлі по пробоям. Наступні відео я буду більш детально розказувати специфіку пробоїв, тому сьогодні тема відео, як я поєдную скальпинг, пробій рівнів і smart money. Вот. І на прикладі ми сьогодні розберемо таку ситуацію. Допустимо, от зараз приходить в групу повідомлення, що я скинув такі рівні і пишу, розглядаю пробій рівнів. І відмітив рівні, які я розглядаю пробій. Вот. І тут пишуть пробивати вниз чи вверх. Допустимо, от людина новачок, яка прийшла на ринок, вона не розуміє, що це я написав і як їй взагалі зрозуміти, що відбувається. І ми розглянемо от цей торговий сетап, який відбувся. От, ми, допустимо, маємо графік нашого біткоїна. І от іменно ці самі рівні, які я відмітив.
От, і будемо користуватися симулятором ринку і перемотаємо назад. От. І, допустимо, зараз цей момент, цей момент, і я написав, що я заходжу в пробій. Як його взагалі торгувати і коли відкривати позицію? По моїй торговій стратегії в скальпингу, по пробоям, ви не заходите позицію вже, тобто в цій зоні, в цій зоні, в цій зоні, не в цій зоні, якщо ціна опуститься до цього рівня, ви заходите в пробій іменно в момент самого пробою. Тобто, коли йде імпульсне пробиття цих рівнів, ви виставляєте свої заявки на відкриття позиції на початку цих рівнів, і коли йде пробій, ви свою позицію забираєте разом з пробоями. Тобто, ваша позиція відкривається тут, коли йде різкий імпульс пробою, отак. Ваша позиція також іде відкрита разом з цим пробоєм. І фіксація даної позиції може бути повністю або лімітними заявками, тобто частинами. Бо по правилам ви не можете знати, наскільки сильний піде імпульс, пробій. Він може піти маленький, ось такий, і назад ціна вернуться, може піти дуже великий. Тому більш логічно закривати позицію частинами. Тобто, якщо ви зайшли в позицію, наприклад, на об'єм десять тисяч доларів, то ви можете закривати малими лімітками по тисячі доларів. Тобто тут, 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 і відповідно середнє закриття цілої позиції буде середнє арифметичне вашого, ваших всіх лімітних заявок. От. Тому вся суть, коли я кидаю таку позицію і напишу, що я розглядаю пробій рівнів, якщо розглядати торгову стратегію іменно пробій рівнів, то вхід в позицію йде іменно пробій. Тобто ціна, якщо зараз тут, вона може зразу вкатити вниз. Ось так, наприклад. Вона може зробити отак підхід до рівня, причому створити ще один такий рівень, да? І після чого далі вкотити вниз. А ви от зайшли, допустимо, тут в позицію, ціна підросла, далі пішла імпульсом вниз, і ви зловили стоп-лосс або ліквідацію, там, не знаю, втратили весь баланс. А коли ви заходите іменно в сам пробій, то ви більш, ви менше ризикуєте, тобто пробій вже йде, і відповідно разом з пробоєм ви забираєте свій профіт. От і вся суть, в принципі, пробоїв. Ну, багато буває нюансів насчет цього, які я буду розказувати в наступних відео. От, тому іменно по пробоям, надіюсь, я доступно пояснив. Ви не, ви не заходите в цьому місці, в цьому місці, в цьому місці, якщо ви не знаєте, чому можна заходити от в цій зоні. Іменно сьогодні я вам розкажу також, як по Smart Money знайти точку входу нижче перед пробоєм і разом з Smart Money входом, допустимо, в цій зоні знайти, зайти от весь цей пробій. От, і давайте подивимося на відпрацювання цього пробою. Як воно відбувається. Як ми бачимо, у нас починає йти проторговка перед пробоєм.
Вот, і пішов відповідно пробій. І результат, так як ми входимо в пробої, виходить нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Тобто, якщо ми заходимо на об'єм десять тисяч доларів, нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка ми не забираємо, ми забираємо, допустимо, нуль цілих п'ять сотих відсотка. нуль цілих п'ять сотих відсотка з десяти тисяч доларів – це п'ятдесят доларів ми заробляємо з одної такої торгової ситуації. Якщо ми збільшуємо відповідно об'єм, відповідно заробіток наш більший. Тому от така специфіка торгівлі в пробоях. Так, давайте далі зараз все видалимо і перейдемо далі до частини Smart Money. Як можна поєднати Smart Money зі скальпингом і як по Smart Money зайти в вхід в позицію. Давайте знову візьмемо симулятор ринку і відмотаємо ціну от до цього рівня. Так, відмітимо для себе ці рівні, які я вже позначав. От, ми маємо рівні. Якщо ви трейдер, який торгує по технічному аналізу, тобто структуру ринку, і ви не торгуєте там ордерблоки, брейкери, пої, деманд-зони, то минуле відео про зону О Т Е, яка нам допомогла б відкрити позицію в даній ситуації. Ми беремо сітку Fibonacci, вибираємо зону О Т Е, тобто ці значення це буде зона О Т Е. Ви просто в цій зоні відкриваєте свою позицію і відповідно можете заходити на продовження тренду, тому що ми бачимо тут чітко виражений наш локальний висхідний тренд. От. І відповідно злом структури відбувся б в цій зоні. От. Але сьогодні ми розбираємо тему Smart Money, тому ми поговоримо іменно про це. От. І як ми бачимо, допустимо, це наша зона. Що ми робимо, як ми заходимо в цій ситуації. У нас є тут проторговка, і ми бачимо такий маленький ордер-блок п'ятихвилинний, від якого ми би могли заходити в позицію. І далі ми бачимо чітко, що ціна заходить в наш ордер-блок. Далі відкриття позиції можна було би заходити в, від початку ордер-блоку. Стоп-лосс дуже агресивний, якщо ставити за ордер-блок, але, але так як це є п'ятихвилинний таймфрейм, то в таких випадках я не рекомендую використовувати такі агресивні, а більш консервативні за цей лой. Тому що якщо піде перелой в цей момент, то це означає, що наша локальна п'ятихвилинна структура зламається і ми зможемо відкатити вниз. Тому от така ситуація. Далі, по концепції Smart Money, тейк нашої позиції був би от до верхньої границі нашого хая, тобто до перехая, до зняття цієї ліквідності. От. І в чому суть поєднання Smart Money і скальпингу? Smart Money, наша позиція take був би в цьому місці, а по скальпингу, по пробоям це місце було би тільки відкриттям позиції. І відповідно, коли ви поєднуєте Smart Money зі скальпингом, ви можете вдвойне забирати е, наш сетап. Тобто, допустимо, от, вхід в позицію двадцять три сто сімдесят два крапка сім, так як в мене є тут. Да, візьмемо точні значення. сто сімдесят два крапка сім, а take двадцять три чотириста сорок вісім. Вот. І відповідно ми, ми забираємо позицію по Smart Money і забираємо пробій по скальпингу. І наш, наша позиція, відповідно, в два рази практично більша, чим ми би торгували або тільки скальпинг, або тільки Smart Money. Вони бувають не дуже часто, але коли така ситуація є і ви вмієте торгувати Smart Money і можете торгувати по скальпингу такі от пробої, то логічно, чому би не забирати іменно такі сетапи. Вот. І давайте переглянемо от іменно це відпрацювання, яке я забрав, як воно себе відпрацьовує. От ми бачимо кілька разів тест ордерблоку. Далі ціна йде вниз, якби ми поставили агресивний стоп-лосс, нас би вже вибило по стоп-лосу. А так ми поставили більш консервативний стоп-лосс, і відповідно у нас не вибиває по стоп-лосу, і ціна йде в потрібному нам напрямку. Тут починається наш пробій. От, і в цій зоні в мене вже закриває позицію по тейку. І якщо поміряти лінійкою, то нуль сорок дев'ять відсотків. Так як я і говорив, що ми б забрали з цієї позиції в середньому по нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це я суджу по своїм е, попереднім результатам, по своїй статистиці. От, ми б в цій зоні забрали нуль сорок дев'ять відсотка, а якщо по Smart Money ми б забрали там нуль шістдесят вісім відсотка, нуль сімдесят відсотків, а відповідно, якщо цілу позицію, то ми забрали один і два цілих процента. Тому, якщо ви вмієте і можете, якщо ви маєте часткову практику, то я рекомендую провести декілька бектестів, попробувати торгувати іменно пробої, якщо ви не торгуєте ще пробої, а торгуєте Smart Money, і попробувати поєднувати от такі сетапи. От, вони є не дуже часто, як я вже і повторив, але от в даній ситуації такий сетап себе відпрацював. Чим взагалі опасні пробої? Тим, що може бути ложний пробой, і після чого різкий вкат. От, і ви зайшли в позицію тут, якщо ви не фіксуєте частинами, а фіксуєте повним однією частиною, да, то ви б могли не встигнути закрити в цій зоні, і відповідно вас би закрили вже би десь в цьому місці по стоп-лосу. Чому взагалі йде пробій? Що це взагалі за рівні? Тому що рітейл-трейдера заходять, бачать рівень, і вони від цього рівня заходять, допустимо, в даному випадку в шорт, і виставляють свої стоп-лоси. Хтось виставляє в цій зоні, хтось виставляє в цій зоні.
Да, хтось може аж тут виставляти. Відповідно, коли йде пробій, то наш маркетмейкер просто забирає ці стоп-лоси. Тобто це є ліквідність для нього. От, і він, відповідно, на пробої забирає ці стоп-лоси і, відповідно, кормиться такими людьми, хом'яками. От. Замітив, часто зараз бувають теж такі ситуації на ринку, що йде пробій, маленький вкат, і потім різкий пробій. Чому так відбувається? Тому що зараз дуже багато людей почало торгувати на ринку іменно пробої. А як ми знаємо, що ринок працює проти толпи. Якщо толпа дев'яносто процентів торгує пробої, то відповідно він буде працювати проти них і намахувати так, щоб він заробив іменно ваші гроші, забрав собі. Тобто тут відбувається, йде пробій, всі, хто торгує скальпинг, їх вибиває, йде вкат вниз, вони закриваються в цій зоні по стоп-лосу. Далі він забирає стоп-лоси наших скальперів, далі йде пробій, він забирає стоп-лоси наших, хто торгує по цьому, по теханалізу, і відповідно далі ціна вже рухається, як їй потрібно. І от такий двойний крок він собі проводить такі маніпуляції. Це я в загальному старався пояснити, як це все відбувається, тому що торгівля пробою відбувається в спеціальному терміналі, де ви маєте стакан, в стакані ви можете відкривати, закривати позицію, бачити, виставляти лімітки і бачити всі об'єми, які є на ринку. Тому це не все так просто, як це, як здається. А в даному відео я хотів в загальному вам пояснити, що ви мали поняття, як і коли заходити в позицію пробою, і що нам дає Smart Money, як ми можемо заходити раніше перед пробоєм. Я думаю, доступно пояснив і ви все зрозуміли. Тому в наступних відео про пробої і по скальпингу ми вже більш детально все розберемо. Ну і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання будуть в описі. Всім пока!